Привіт! Я Сергій, це Chernobylite, і ми, певно, завершуємо його проходити. Я не знаю, побачимо, якщо це буде на більше ніж одну серію, то тоді просто поділю навпіл і так що вийде, що серія просто закінчиться на самому цікавому. А якщо все попаде в одну, то буде взагалі чудово. Разом з тим треба підготуватися. Треба дофіга аптечок. От я прям знаю, що треба дофіга аптечок. У мене їх 17. Ладно, можливо, вистачить. Ось це точно треба. А, немає трав. Ну добре. Що ж, ну все, тут підготувалися, пішли. Так, це що? Металічна пластина. Так, це... О, солі треба... А, немає трав. Ну і Бог з ним. Сховище. Так, що в нас тут є? Нам треба трошки повикидати все. Це нам не треба, це не треба, це не треба. Це хай буде. Це не треба, не треба, не треба. Забили сховище. Я зараз просто поскидаю те, що не треба, як мені здається. Так. Ти так не переносишся, ні. Що ж, гаразд. Те, що не треба. Так, щоб було видно, що є, чого нема. Це що? Для дробовика дробовиком я не користуюсь. Так, щоб один слот не займав. Це займе трошки часу, але так буде набагато легше потім під час фінальної битви. А поки я цим займаюся таким пасьянсом, я хочу вас запитати, яку гру проходити далі? Тому що ця закінчилась. Я пам'ятаю, у мене на каналі є ще один типу жахастик. Має бути цікавий і, на жаль, на нього сейви я не зберіг, тому пройду з самого початку. З самого-самого початку його почну проходити заново. Але він, ну, має бути цікавим, мені сподобався. Що ж, принаймні сюжет такий, трошки інтригуючий, як то кажуть. Да, навіть не так, принаймні він там є. Так, одну мені не треба. Так, радіаційна маса, солі.
Аптечки, це все хай буде, чудово. Так, добре. З цим ми розібралися. Багато патронів. І ще трошки місця. Тут у нас нічого корисного. Тут у нас нічого корисного. Хіба що так зробимо. Раз все одно два слоти займає, то хай буде цілим. Так, і це ми викинемо і візьмемо тут, де два слоти. Так, тут нам нічого не потрібно модифікувати калаш, магазин, приціл. Приціл. Я зніму тепловізор і ось такий поставлю, тому що, ну, тепловізор штука корисна, і того я його передіну для... Ану, це АК-47. Так, це просто скрафтити. Ось. І я його тепловізійний приціл я передіну сюди. Не передіну. Ну, принаймні спробували. Так, тут у нас що? Це нам не потрібно. Набої. Ось що точно потрібно. Для гвинтівки 122 це мало. Для гвинтівки 165 показало, що це мало. Тому поки є що крафтить і є вільне місце, ми будемо його крафтити. 192, 202, це попередніх помилок я повторювати не хочу. Щоб оце бігати з цим, скільки я скажу, з пустим магазином і шукати з трупів, знімати по 2-3 патрона, це взагалі не цікаво. Я ставлю основний, як сказати, основну ставку на калаш, тому що з ним цікавіше, веселіше. І певно я зніму глушник зараз і додам йому, можливо, якщо це можливо, якусь, не знаю, більше потужності, якщо таке є. І, до речі, для цього, можливо, треба зараз зупинитися з набоями. І ствол. Стандартний, нарізний, подовжений, військовий. А, снайперський. Ось це в мене він зараз стоїть. Тоді все, тоді повертаємось назад до крафту. Так. Стріла, Макаров, револьвер. Ну, хоч зараз 450 і все. Ну, 450 набоїв то має вистачити, в принципі. Мені 160 трошки вистачило.
Так, аптечок дуже багато. Це що? А, музика. Ну, музика це потрібно. Так, а те що? Майстерня, випалювач і сам по собі чорнобиліт. Ні, цього в нас достатньо. Це нічого не робить. Ну що ж, я думаю, ми готові до фінальної битви. Ми готові. І зараз всіх порвем на шмаття. А, це ж буде ще не фінальна битва. Ось. 5 із 5 інструментів. Потрібно повернутися назад. Ну, буде загинути, тому точно буде дві серії. Я вже це вам кажу, точно буде дві серії. Зараз як-небудь виберу, просто щоб мінуснутися і розпочати заново.
Everyone, it's time to hit the...
Так.
But this time I have to check what is he yeah this you I will we
Це ми чули, я це зараз проскіпаю, просто щоб швидше було. Давайте без нікого.
On second thought, N S
Поки що без нікого взагалі, просто щоб швидше було.
here I'm thinking love. I don't really does.
Все, поки щоб швидше було, ми зараз просто підемо
You've already tried and failed, Igor.
Ти намагався і намагався і зазнав невдачі.
Perhaps there's a better way. Let me show you something.
Ой, як дякую, що ти в мене віриш. Просто твоя віра в мене безцінна, неоціненна, і з нею взагалі я зараз виграю з першої спроби. Ха-ха. Зараз на першому ж цьому, ну, щоб не тратити патрони, час, на першому ж бійцю мінуснемося і сходимо виправимо. Я ж сподіваюся, що це безкінечна кількість виправлень. Сходимо, виправимо минуле і повернемо Ольгу. Тобто не вбивши отого мужика, який крав припаси. Бо ми його все одно спочатку не вбили, тому... О. А він...
Every decision you make during this mission lies before you.
Кожне рішення, яке ти приймав під час цієї місії, залежить від тебе. Переглянь свій вибір і зміни на власний розсуд.
Revisit your choices and change them at your will. Ponder your mistakes and make them right.
Обдумай свої помилки і виправ їх. Знайди мене, Ігоре.
Finish your mission and find me, Igor. At the main gates, your sniper eliminated the guards to let you through.
А, я зрозумів. Це з цієї місії. Так? Угу. Це з попереднього проходження. Нічого не буду виправляти, щоб не наспойлерити. Ви всі мертві. А, воно світилося червоним, правильно? Правильно. І фіг мене пустить. Я зрозумів. Зараз треба виправити той спогад. Бо я ж обрав, щоб ніхто нікого не вбивав, і тепер, ну, змінив снайпера. Зараз, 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 зараз.
At the main gates, your sniper...
Та змінити сюжет. І тут я вибрав, щоб ніхто, ну, щоб нікого не було. Ніхто мене не прикривав.
There are a few sentries outside the gate.
За воротами є кілька караулів, це перешкода номер один.
That's obstacle
Сам про них подбаю, просто вб'ю. Ну, або вони мене тут уже як пощастить, правильно? Тут, до речі, можливо, десь є ось перехід. Ретрутер, open fire, давай швидше, швидше, давай. Пристреліть його. Чого матюкатися? Або він, або ми, хлопці, стріляйте на поразку. Стріляйте на виграш, наша вам поразка. Бляха, я забув за нього. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, ладно. Просрали так просрали, що я скажу. Хоча, блін, таке враження, наче в мене немає. Ні, немає, я забув, не вигрузив, все. Сам так захотів. Якби ж я міг змінити минуле. Але не, бачите, не можу.
Igor, it's not the end.
Ігор, це кінець. Я не дозволю, щоб так все закінчилося.
I won't let it end like this. Go.
Іди, помри, згасни, портал.
Die. Fade. Portal. Help.
Допоможи, помри, Ігор.
Die. Igor.
Я вам кажу, вона в нас тупо не вірить. Вона думає, що ми якісь ложки і взагалі тут ні для чого не згодні. Ну, ні для чого, ні на що не спроможні. То взагалі єрунда. Так, чудово. Да, це ми знаємо, це ми вже чули.
Sashko asked you to destroy the Moscow Eye or make it work for you.
Угу, поліпшити КПК.
Your choice was to make use of the PDA upgrade.
Так, це ми зробили. Це ми молодці.
Terracon asked you to burn all of his notes.
Так, спалити його архів ти послухав, але не знайшов відомості.
You did as he asked, but you gave up the chance to find more information about me.
Ну і Бог з ним. Нічого нам такого, ми і так знаємо, де ти.
Olivier asked you to keep your head down and only steal a few bullets from the NAR shipment.
Олівер просив тебе задіяти непомітно. Угу, це ми теж зробили.
You thought it was a good plan, so that's what you did.
А, та, Михайло. Все одно він нікуди не пішов. Так, нам потрібен одразу... Цікаво, чому одні білі, а інші жовті? Так, цього ми врятували. Це я не пам'ятаю, що. Це що?
Gorgy told you where to find the plans for the power plant, but the NAR got wind of it and was lying in the wait.
Горі сказав тобі знайти план електростанції НАР. А, ти здався військам.
You surrendered to their forces.
Угу. Так, це ми здалися, щоб знайти того, кого ми там рятували. Але ми ось тут.
Mikhail asked you to save his wounded business partner, and you managed to do it.
Михайло попросив рятувати пораненого ділового партнера, і тобі вдалося це зробити, він вижив.
He is now alive.
Ну, ненадовго. Так, цього придурка ми тут уже вбили.
Mikhail tried to convince you to shoot down an NAR helicopter.
Михайло умовляв тебе збити вертоліт НАР. Під тиском ти прийняв рішення вистрілити.
In the heat of the moment, you made a decision and shot down the machine.
Ну, нічого страшного. Так, це Сашко. А, ось тут, здається.
You reached the supplies, but someone else got there first.
Ти знайшов припаси, але хтось інший дістався туди першим. Ти вбив його і забрав все собі.
You killed him and took the food for yourself.
А ось це ми змінимо.
Let's rearrange the timeline, Igor.
Давай змінимо хронологію, Ігоре.
Hey, don't hurt me.
Агов, не чіпай мене, я беззбройний.
I'm unarmed.
Hands where I can see them.
Руки так, щоб я їх бачив.
I take it you're the traitor everyone's so anxious to find.
Я так розумію, ти зрадник, якого всі хочуть знайти.
What?
Що? З чого ти взяв?
Where did you get that? I'm no traitor.
Я не зрадник, я навіть ніколи не зустрічався з НАР.
I was never even with the NAR.
You'll have to be a lot more convincing than that.
Ти мусиш бути більш переконливим.
Those spooks really want to find you.
Ці привиди дуже хочуть тебе знайти.
Your face is all over the radio.
Твій опис передають по радіо.
All right, all right.
Добре, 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 добре.
I used to trade with some of the grunts sometimes.
Раніше я іноді торгував з якимись диваками.
But those knuckleheads got confused about how trading works.
Але ці придурки заплуталися в тому, як це працює торгівля, і вони намагались пограбувати мене
They tried to rip me off. And
And what?
І що?
one thing led to another, and you understand.
Одне призвело до іншого, і, ну ти розумієш, там кілька дрібних речей, і взагалі там...
I took a few little items to balance the account. Obviously, they didn't want the brass to find out about their little side hustle, so they cooked up this yarn about a traitor.
Вочевидь, вони не хотіли, щоб керівництво дізналося про їх підробітки, тому вони заварили цю кашу про зрадника.
Interesting.
Да, цікаво.
Yeah, but not nearly as interesting as you, <laughs> my friend.
Так, але не так цікаво, як ти, мій друг.
You're new to the zone, right?
Ти новачок в зоні, так? Ти зупинився на складі Михайла?
You've been staying in Mikhail's warehouse. I wonder what you're up to.
Цікаво, що ти задумав?
How did you know that?
Звідки ти знаєш?
I need to go now. They're probably worried about me.
Мені потрібно йти, вони, певно, переживають за мене.
Who's they?
Хто вони?
Sorry, I can't tell you that. Please step aside.
Вибач, я тобі цього не скажу.
I'm going now.
Будь ласка, дай дорогу, я йду.
Sorry, but I don't like your story.
Вибач, але твоя історія мені не подобається.
Why don't you tell me who you really are?
Чому б тобі не розповісти мені, хто ти насправді?
And let's take a little look-see in your bag while we're at it.
Давай подивимося, що в тебе в сумці.
Who I am is none of your bloody business, and I'm not showing you shit.
Хто я, чорт забирай, не твоє бізнес. І я тобі нічого не покажу.
We're both in a tough spot here.
Ми обидва в скрутній ситуації.
Maybe you're just a hustler, or maybe you're a spy.
Можливо, ти просто шахрай, а може шпигун. Я не можу дозволити тобі піти.
I can't just let you walk away.
Yeah, looks like we're in a bind, all right.
Так, схоже, ми в безвихідному становищі. Тож вирішуй, мудак.
Ball's in your court, asshole.
Ось, відпустити його.
Just another stalker trying to make it in the zone, eh?
Просто йди.
You're free to go.
Yeah, whatever.
Да-да, як скажеш. Оліверу це не сподобається. О, але тепер оця буде з нами, правильно я розумію?
Sashko asked you to detonate some explosives with a detonator you found.
Сашко просив тебе підірвати якусь вибухівку з допомогою детонатора, яку ти знайшов.
He claims they'll only... What if they hurt innocents?
Але ти не знав, де заряди. Заподіють?
You took a...
Не заподіяли. Тут аж три вибори.
You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR.
Ти зустрівся з Костею, його схопили, тримали в полоні. Він просив тебе звільнити його, але ти вагався, побажавши більше часу, щоб все обдумати.
He asked you to release him, but you hesitated, wanting more time to think it through. You left him to rot in jail.
Ти залишив його гнити у в'язниці. Так, зачекай. А це тоді що?
You successfully brought the food back, but were unsure if you could tell Olga about Kostya.
Ти успішно повернув їжу, але не був впевнений, чи варто розповідати Ользі про Костю.
Perhaps you could have asked her to join you?
Можливо, ти хотів попросити її приєднатися до тебе.
You decided to tell her that Kostya's dead, and now Olga is devastated.
Ти вирішив казати їй, що Костя помер і Ольга тепер пригнічена. Ну, давай їй скажемо, що Ольга тепер жива. Ось.
Are you ready to readjust the timeline, Igor?
А ну.
I retrieved your supplies.
Я знайшов ваші припаси.
One more thing.
І ще дещо.
Kostya never made it back to the camp.
Костя таки не повернувся до табору.
If you happen to run into him, tell him to hurry.
Якщо випадково зіткнешся з ним, скажи, щоб він поквапився.
We need him.
Він нам потрібен.
I need him.
Мені потрібен.
You should tell her the truth, Mousy.
Ти повинен сказати їй правду, мишеня.
Haven't you noticed yet that secrets never bring anyone happiness?
Хіба ти не помітив, що таємниці ще ніколи не приносили щастя?
I have no fucking idea what you think you're going to accomplish by telling her the truth.
Ні гадки немає, що ти збираєшся досягти, сказати правду, але так, говори.
But yeah, go for it.
А, я зрозумів. Тому зараз ми повернемось, випустимо.
He might be...
What the hell is that?
He was in a jail cell.
Так, давай, давай, це ми пропустимо, виродок, всяке таке, ми це вже бачили.
You got.
Ми зараз тут його випустимо.
You met Kostya. He was captured and held prisoner by the NAR.
Да.
You left him to rot in jail.
А я його зараз випущу. І щоб він напав на базу, і вона його сама вбила.
Let's rearrange the timeline, Igor.
Let me out and let's get back to Olga.
Випусти мене, давай повернемось до Ольги.
I'll make sure you get the credit for retrieving the food.
Я подбаю, щоб ти отримав подяку за те, що знайшов їжу.
This guy's sketchy and gives me a weird vibe.
Цей хлопець дуже сумнівний, у мене від нього дивне перечуття.
Let's leave him here.
Давай залишимо його тут, якщо він настільки вправний, він сам вибереться.
If he's as skilled as he says he is, he can make it back on his own. All right, you're free.
Іди.
Head back to the camp.
Повертайся в табір.
Thanks. I'll put a good word in for you.
Дякую, я замовлю за тебе слівце. Так, Сашкові це не Вау, щось відкрилось нове.
Так, ладно, до цього пізніше дійдемо. Тепер дивимось сюди.
Kostya asked you to give him food for the samoshiels so he could incapacitate Matvey and run the village differently.
Костя просив тебе дати йому їжу для самоселів, щоб він не зашкодив Матвію, став по-іншому і правляти селом.
You felt his plan was unacceptable and refused.
Ти вирішив, що його план не прийняти, і відмовився від нього. Ні, я від нього і зараз відмовлюсь.
You successfully brought the food back, but weren't sure whether you should tell Olga about Kostya or not.
Ти успішно повернув їжу, але не був впевнений, чи варто сказати Ользі про Костю. Ти попросив її приєднатися до тебе, і Ольга погодилася.
You asked her to join you, and Olga agreed.
О, так чудово. Чому він цікаво червоним світиться? Ну, давайте ще раз бігом продивимося.
Are you ready to readjust?
I retrieved your
Я знайшов припаси.
Thank you for saving Kostya.
Дякую, що врятував Костю.
He can be difficult, but he's family.
Він може бути складним, але він моя сім'я.
If you need anything, anything at all, you know where to find me.
Якщо тобі щось знадобиться, ти знаєш, де мене знайти. О.
How about joining forces?
Як щодо того, щоб об'єднатися?
Your people seem to have everything under control here.
Схоже, у твоїх людей тут все під контролем, а мені б знадобився хтось з твоїми навичками.
I could use someone with your skills and drive.
And I could use someone who knows so much about NAR technology.
І мені б знадобився хтось, хто так багато знає про технології НАР. Так, я думаю, що Матвій зможе подбати про все сам.
Yeah, I think Matvey can take care of things on his own for a while. Lead the way.
Веди.
I'll open a portal for you.
Я відкрию портал, тільки не панікуй, окей?
Just don't freak out, okay?
Чудово. Тепер Ольга з нами. А це що?
Sashko asked you to blow up the NAR checkpoint to avenge his brother.
Сашко просив тебе підірвати контрольно-пропускний пункт НАР, щоб помститися за брата.
You hesitated because you didn't want to cause any...
Ти вагався.
In the end, you did as Sashko asked and blew the checkpoint, risking the lives of any nearby innocent bystanders.
Зрештою, ти зробив, як просив Сашко, підірвав КПП. Цього не було. Так, активність НАР ще знизилась. Ну, блін, ну він мені ніколи не нравився, я його навіть не знав. А це що?
You found Gleb.
Ти знайшов Гліба, що будеш з ним робити?
What will you do with him?
Розблокувати спогад. Залишити все як є. Ну, давай поки залишимо, сходимо сюди.
These events have not happened yet, as the future is not predetermined.
Цього ще не відбуло.
Come back later, Igor.
Дивно, але мені здається, що це вже було, але окей. Так, це з генералом цим. Тут аж 4. Ого, яка велика. Окей, давайте це подивимося.
You and your team had two options for dealing with Kozlov: kidnapping and interrogation, or killing him and removing the threat entirely.
Твоєї команди було два варіанти розібратися з Козловим. Викрасти і допитати його, або вбити і повністю усунути загрозу.
You made the choice to kidnap him.
Ти прийняв викрасти його. Ну, я все правильно зробив. Ох, скільки змін. Так, окей, ми використали його. І ще дві виходить невідкритих місії. А що нам Гліб дасть?
You found Gleb. What will you do?
You found Galib. You left him in the cell for his own...
Залишив в'язниці для його ж безпеки. Ні, ну то правильно, аж. Хоча, блін, мені так жалко малого. І прошлий раз я його випустив.
You found Galib.
Давайте я його відкрию все-таки, бо мені жалко малого.
Let's change the past, Igor.
Давай змінимо.
Let the little wolf go. You can't leave him in that cage.
Випусти цього маленького вовка, ти не можеш лишити його в клітці, це не по-людськи.
It's inhuman.
The kid should stay in the bunker for now.
Дитина повинна поки залишитися в бункері, навіть якщо він в'язень, він під захистом.
Even if he's a prisoner, he's protected. He's safer in there than outside.
Там йому безпечніше, ніж ззовні. Ні, я його звільню.
Olga, I'm sending the kid to your village.
I really hope you thought this through.
Я відправлю дитину на твоє село.
He'll have to grow up very fast over there.
Я сподіваюся, ти все придумав, йому доведеться швидко дорослішати там.
They're not gonna go easy on him.
Вони не будуть з ними ніжним.
I was out on the streets even younger than him, and I turned out all right, didn't I?
Я опинився на вулиці, коли був молодший за нього, і зі мною все в порядку, не так?
The kid's brave.
Хлопець сміливий, б'юся об заклад, він впорається.
I bet he'll do just fine. The village is the only safe place in the zone.
Ну, село єдине безпечне місце в зоні. Давай, пацан, ти свободний. Alt F4, Ctrl Alt Delete, Enter, пробіл. Все, хакери. Та мені по барабану, що тобі сподобається, а що ні. Шуруй, пацан. Це на щось впливає. А ну зачекай, це реально на щось впливає? Ну?
You found Galib.
Та я знаю, знайшов. А, активність НАР підвищилась. Ну, там зменшилась, там підвищилась, подумаєш. В середньому все як має бути.
You found a computer with data from NAR experiments on it.
Комп'ютер з даними експериментів НАР. Ти збережеш дані або знищиш їх.
Will you keep the data or destroy it? You read the NAR doc.
А що ми зробили? Давай змінимо. Я не пам'ятаю, що ми зробили.
If you'd like to see how this could play out differently, we can.
Listen to me very carefully, Igor.
Слухайте мене дуже уважно, Ігоре.
This research, this data, it's too dangerous to exist.
Ці дослідження, ці дані, вони занадто небезпечні, щоб існувати.
And people died because of it.
Ми люди загинули через це.
Delete everything. It won't bring my mother back, but at least no one will profit from her death and the deaths of others.
Видали все. Це не поверне мою матір, але принаймні ніхто не виграє від її смерті і смерті інших.
You need to download this research, Mousy.
Тобі потрібно завантажити дані.
This is the Rat King's brain stash.
Це сховище мізків щурячого короля. Він небезпечний і нелюдський, але в ньому може міститися ключ до його поразки.
It's dangerous, yes, and inhuman. But it could contain the key to defeating him.
А, я завантажив дані. Ну, блін, ну це логічно. Най хай будуть. Хай будуть, тому що, правильно, це нікого нічого вже не поверне, але вони вже є. І все одно якийсь мудак.
These guys are telling the truth. They really achieved something incredible here.
Вони домоглися чогось неймовірного.
Why did you do it?
Нащо ти це зробив? Будь ти проклятий!
God damn you! You did good, Igor.
Ти молодець, Ігоре. Ми перетворимо цю інформацію в зброю проти щурячого короля.
We will turn this information into a weapon against the Rat King.
Так. Чудово, це ми вже бачили, читали. Ти диви, як все переписується.
Круто. І два залишилося заблокованих. Ну і Бог з ним. Все. Повертаємось на базу і готуємося до фінального штурму. Так, переписані, чудово. До речі, зараз побачимо, чи всі в мене в зборі. Чи всі будуть на місці. Ну, всі 5 виходить, в мене немає тільки одного розслідування. І, до речі, якщо хтось може мені сказати, що і де і коли я пропустив, в якій із попередніх місій, то напишіть мені, і я перепройду його заново з того самого куска, бо мені цікаво подивитися, в принципі, все. І так, ми вже мінімум місяць і один день на цій базі. У нас є таракан, у нас є Ольга, є Сашко. В принципі, у нас є абсолютно всі, хто нам потрібен. Подивимось на дошку. Так, у нас є 5 персонажів, 5 інструментів і одне незавершене розслідування, тобто чогось ми не знаємо, але чого я не знаю. Що ж, тоді на цьому завершимо. Дякую, що дивились. Приходьте наступного разу. Завтра буде, уже точно, буде фінал. Бувайте!